Всім привіт, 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 привіт. Так, запишемо сьогодні, зробимо ще одне відео. А, так, ми пройшли квест, виходить. І зараз будемо забирати всі нагороди. От, робимо це в цьому обзорі, в цьому відео. Нагадую, підпишіться, хто не підписався, поставте лайк цьому відео. Підтримайте наш канал, підтримайте українське. Дуже важливо, щоб контент був на українській мові. Ми всім раді, да? Да, do damage, bro. А ми летимо. Ми летимо і будемо відкривати тепер. От оцей квест, який ще дев'ять днів, виходить. От. Так. Е- І цікаво просто, що випаде. Що кому випадало, також, хто пройшов даний квест. Е- просто напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, ну я надію, що я вже зможу забрати ці дві штуки, до яких я так дуже довго йшов. Добре, ми забираємо це все. І ми поїхали. Do damage, bro. Так, погнали. Так, перший. Забираємо. Так, бустерочки. Ну, це таке. Це мелочь, ну, як кажуть, ну, приятно. Наскільки я розумію. Так. ікс три завжди потрібні, щоб прокачувати побистріше техніку. Так, срібло. Срібло теж все важливо, прям все важливо. І потім ми в кінці повідкриваємо все, що ми звідси забираємо. Прям забираємо все повністю. Так, я надіюсь, мені хватить, що я правильно порахував. Do damage, bro. Перевірте вподобаєчку, підтримайте нас. А вам гарного перегляду і гарного настрою. Да, да. Отака машинка в мене, здається, такий атрибут уже є. Можливо, його можна буде поміняти, я навіть не знаю, потім ми подивимося, да? Да. Так, золото, аватари, фони, це все ми забираємо. Прям все забираємо, двісті тисяч срібла, звісно. Бам, є. Так, мене найбільше цікавить оця штука. О, а то я що, не зможу забрати? Добре, давайте забираємо.
А цю штуку я не зможу. А, значить, мені треба буде добити, виходить. п'ятдесят шість. Ну окей, окей. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо далі, забираємо всі нагороди. Да. Забираємо всі нагороди. І того. У нас є шар. Є безкоштовно. Так, ми це нарешті добили, забираємо. Забираємо. Там точно буде сьомого рівня. Буде як вишенка на торті. Да? Ну що, пацани, відкриваємо. Давайте для розогріву безкоштовно, що нам тут випаде. От. А там далі буде видно, коротше. Да? Що нам падає? Та-дам! Та-дам! Аж дуже багато, п'ятнадцять. п'ятнадцять золота. <laughs> Ну я поняв, це я так бачив, як пацани посливали, ну це просто жорстко. Так, це буде вішенка на торті. Відкриваємо зараз, не тянемо кота довго за одне місто. Е, відкриваємо наш сьомий сертифікат. Стоп, а де він є? А, во. Він є тут. Так, е, відкриваємо, да? Do damage, BRooo. Добре, це із цього всього може випасти, щоб ви собі розуміли. Було б класно, якби такий танчик, якого у мене нема. Протисніть лайкосик, підпишіться. Залиште коментарі, кому що випадало е, з даного квеста. Хто що зміг вибити із шара, і із містичного, і, точніше, із сертифіката. Добре, відкриваємо і погнали. Та-дам! Дайте танк, якого в мене нема. Wargaming є! І в мене є цей танк. І ж тільки недавно ми його забрали. <laughs> Да, да, ми його забрали з міні-гри. Але буде компенсація в золоті. Дякую за це, Wargaming. Окей. Випав нам німецький панзер, да? А ну подивимося, нам що, була компенсація в этот самий? В золоті. Ну, звісно, дві тисячі п'ятсот золота. Ну таке, непогано. Непогано. Краще, ніж нічого. Правда, прийшлося запотіти, пацани. От, прийшлося запотіти, щоб дану цю всю штукенцію пройти. Ну що, пацани, крутим. Крутим останню нагороду. Що нам випаде шаром? сто відсотків шар. Перевір, чи ти поставив вподобаєчку, да? І чи підписався, і зажав дзвіночок. А ми відкриваємо. Да. Ми ще раз тако вийдемо, туди-сюди, зробимо такі маніпуляції. І нам щось би було дуже круто. Да? Да. Do damage, поїхали. Відкриваємо кульку. Та-дам! Вишенка на торті! Вау! Калібана в мене не було. Ну таке, він картонний. Але наскільки я знаю, він на, на два снаряда, здається. В общем, вісімку забрали і сімку забрали. Досить непогано. Wargaming, дякую, що я хоч не зря потів. Багато хто плюється на оцього Калібана, я не знаю чому, може і я буду плюватись. Але, пацани, от якось так от я повитягував, да? Do damage, BRooo. Тому підписуйтесь, Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте нас. І, бо це дуже важливо, дуже важливо для нашого каналу. Всі алгоритми Ютуба ви знаєте. Добре, всім добра, всім мирного неба над головою. Бережіть себе і близьких. До нових зустрічей. Всім удачки!